Як правильно робити каву? Добрий день! З вами ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся на канал та ставте лайки. Сьогодні в мене дуже цікавий лайфхак, як вдома зробити дуже смачну каву. Вам для цього потрібно все, що мати: чашку, свіжу воду і, звісно, правильно помелену каву. Давайте розкажу чому. По-перше, вода обов'язково повинна бути мінеральна, тому що, як ви знаєте, у кав'ярні чому кава завжди смачніша, ніж вдома? Тому що абсолютно у всіх кав'ярнях абсолютно вся вода фільтрується. Вдома повинно, якщо у вас не стоїть фільтр, обов'язково використовувати мінералку без газу для того, щоб була смачна кава. Друге, перед тим як заливати цю воду у чашку, вам обов'язково потрібно прогріти її. Якщо ви не знали, смак кави саме зберігає прогріта чашка. Якщо вона вже така буде тепла, що аж трохи гаряче її тримати за вушко, то це сама ідеальна температура. І то у вас є подогріта вже гаряча навіть вода мінеральна, у вас є гаряча чашка і у вас є дуже смачна помелена кава. До речі, скажу по секрету, каву в нас можна помолоти. Як правильно робити каву? Все, що вам потрібно, це насипати каву у гарячу чашку і залити гарячою водою. Буквально за 2 хвилини спаде абсолютно весь мул, і ви зможете додати молока або пити без молока. Це вже як вам зручно. Якщо вам також цікаві схожі теми, ставте плюс у коментарях. Якщо ви хочете спробувати нашу каву, поставте 2 плюси у коментарях. А з вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Про каву перший як в останній раз. Тому підписуйтеся, ставте лайки і всього самого найкращого.